Доброго дня! Сьогодні я б хотіла проговорити про кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею 358 Кримінального кодексу України, а це саме підробка офіційних документів і їх використання. Вказана тема актуальна тим, що на даний час дуже багато чоловіків і жінок намагаються підробити документи, які будуть сприяти перетину через державний кордон України. Працівники Державної прикордонної служби дуже легко можуть вирахувати, який документ є підробний, а який дійсно є справжнім. Хочу вас застерегти, що документи, які видаються безпосередньо органами ТЦК СП та військово-лікарськими комісіями, можуть також бути перевіреними працівниками Державної прикордонної служби безпосередньо при перетині кордону. Якщо у вас є документ, який дає право на відстрочку від мобілізації, і цей документ є підробленим, я не рекомендую його показувати при перетині державного кордону. В нашій практиці вже є випадки, коли особам пред'являється саме обвинувачення за частиною 1 статті 358 і частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Навіть якщо ви безпосередньо не підробляєте офіційний документ, а його в когось купуєте, а потім надаєте працівникам Державної прикордонної служби при перетині кордону, ви підлягаєте кримінальній відповідальності, що передбачена частиною 4 статті 358, а саме за використання підробленого документа. Оскільки працівники Державної прикордонної служби мають змогу перевірити ці документи, і буде дуже легко встановлено, що вони є підробними. Як би вас не запевняли, що ці документи є легальними, законними, вони проходять по якихось реєстрах, будь ласка, не вірте в цю маячню. Це все є відкрите шахрайство, яке спрямоване просто на видурення ваших коштів. Якщо у вас виникли питання з вказаного приводу, ви можете звернутися до нашої компанії і проконсультуватись з приводу, наприклад, документів, які у вас в наявності, або, навпаки, якщо ви вже стали фігурантом кримінального провадження, ми також надаємо послуги захисту своїх клієнтів.